Добрий ранок, шановні українці. У нас все добре. Ми працюємо. Продовжуються приключення Ванюшки по фронту. Освобождаємо нашу землю кожен день крок за кроком, метр за метром вризаємося в землю міцно, як це робить ЗСУ. О! І помаленьку, помаленьку ми цих підерів витиснемо за кордон нашої ненької України. І, як завжди, всім гарного дня. А день сьогодні огонь, сонечко світе. Вам гарного дня. І все буде Україна!